Всім привіт! Ви на каналі Big Fish UA. Приїхав я до Ібісу на велосипеді. Подивимося зараз, що по новиночкам, може, навіть щось і купимо. Я вже в Ібісі, зараз дивлюся пеліца. Пеліца ми, напевно, будемо ще брати, то Bounty Method Mix. Це у нас є сливка. Сливка, клубничка, банан, персик, банан. І далі вже йде друга фірма. Тому якщо будемо брати, ми, напевно, будемо брати сливку. Далі що хочу спробувати взяти 8-мм насадочний пелет. Що у нас тут є далі? Оце таке бойліки. Бойліки, тут багато є бойліків, але, напевно, якщо брати, у нас гарно працює мандаринка. Гарно у нас працює мандарин. Зараз треба десь знайти світську. Ось мандаринка. Ось. Це найкраще, я вам реально говорю, що по коропу і літом оце найкращий пупапу. І я вам ще хочу сказати, у нас дуже гарно відловлюється в цьому сезоні. Якщо ми зараз знайдемо, то повинні бути. Коротше, ще у нас дуже гарно працює ананасик. Ананасик теж дуже гарненько працює. Далі, що ліквідік, теж ліквідік. Ліквідік є. Що у нас тут є? У нас тут є ліквідік сливка, strawberry, конфеты, тигр. Напевно, якщо будемо брати, то будемо брати ліквідік тигровий горішок. Чи такий. Оце це такі. Що у нас тут далі? Тут у нас більше нічого, в принципі. Хочу ще взяти на пробу коропову оснастку і на стіки попробувати половити. Так, що у нас далі? Теж багато методів міксів, може, тут щось візьмемо з методів міксу. Багато різних. Ну, тут таке. Ми чому не беремо такі, бо тут багато, там бойло таке не потрібно мені. Вже стрімочку прикормку, ну тут таке, немає вибору особо. Чи брати реалфішевський метод міксу. Отаку прикормочку. Фрут мікс, фруктовий мікс, кальмар, клюква, крайнбері, фрут мікси. Ну, коротше, може, візьмемо, коли вийдемо на риболовлю для флетика, закинемо один флетик на пелець, а один на методи мікс. Також я хочу взяти, спробувати на один свій кермачок забросити на пластилін реалфішевський. Якщо я буду ловити, то чи на ананасик, чи на полуницю сливку. Ну, таке, щось солоденьке треба брати по такій воді. Ще я візьму пінотісто. Пінотісто ось, чи туті фруті.
Туті фруті. Де тут мед? А, аніс теж. Де там аніс? От, аніс. Ну таке, і треба щось солоденьке брати. Це джестрімочка теж якась. Вишневочка, баба. Прикормочка. Ну і так ще по полочкам щось подивлюся, да і все. О, кстати, надо буде взяти ось. Що треба буде взяти? Мелясу карамелівську. Чи яка у нас тут є? У нас біла риба, а є карамель. Карамель за 75 гривень треба буде взяти, половити. Спробувати, може, якщо поїдемо, спробуємо. Це преміумська. Джестрім. Ну, я не знаю, мені крім оцього нічого більше нічого не подобається. Ще вон торнадо. Теж новинка Ріофіша. Теж можна буде взяти, спробувати. Дивіться, яка. Ріофіш прикормка для лову коропа, карася, лина. 125 гривень в кілограм. Дивіться, мідія, шовковиця. Мідія, шовковиця, полуничка, тигровий горіх. Тут багато новинок у Реофіш. Будемо пробувати. Будемо пробувати. Ну що, сходив я до цього рибацького раю. Хороший магазин. Що я собі підібрав? Підібрав я собі два удилища, болонських удилища, каліпсовські удилища. Перше удилище від 100, ой, від 50 до 150 грам, з 2,7 метра, і друге за 800 гривнів, і друге за 1070 гривнів каліпсовський карбоновий корпус, теж 2,7 метра, і там теж чи до 150, чи до 120 грам. Також там повибирав собі там 5 чи 6 катушечок, вони реально дешеві, по 320 гривнів. Для моєї ловлі офігенні катушечки, і там вже, якщо брати, то шнур там вже такий недорогенький. Я собі виберу. Тоді зараз ми виїжджаємо, їдемо далі вигулювати цього красуня. Тому ви були на каналі Big Fish UA. Усім па-па!